Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blue Lock Rivals. Пішли грати. Play. І з кого заходимо? О, тут вільно. Саме счёт рівний, нормально. Кому тут забили, нам чи їм? Ого, ви профіки, ви без цього нападаючого забили. Пєц. Ой-ой, ой-ой-ой.
Aw, you thought you were getting lucky.
Е. Да, мене вообще викинуло, що за звук? <laughs> Що за панда? Чел. Стидно бути пандою в твоєму віці. Що? Я не можу. Я не мог таке зробити, ну бо там. Дякую за пас. Що? Не предугадав тупо. Він подумав, що я буду бити туди, а я побив прямо в нього перед носом, коротше. чотири чотири. Ой-ой, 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 ой, ой, ой-ой.
Aw, you thought you were.
Обосрался. Блін. Ну ти не Лісагі, це самий дисбалансний игрок, тупо. Ой, блін. Там тупо все є в цьому не Лісагічі. Ну, кроме обводки. Скіла обводки. Чел на пас. Ого, це жорстко було і непредсказуемо. Норміч. Що він там пише? Якісь там повні тексти печатає. Що це таке? О! А, а чого не призайшли? Він вийшов? Ем... Ей, you stay my ball. Що за... О, ви це бачили? Як я його жорстко обдурив? Блін. <laughs> Я тупо в нього м'ячик забрав. <laughs> Блін, що я зробив? А, а, ого, це що за був пас жорсткий? Ой, нам забили на п'ятнадцяти секундах. Я не знаю, як нам вже забити, це капець уже. Так. Егоїсто. Як? Боже, він там, я думаю. Блін. Я думаю, що там я заб'ю. У мене було рішення, або він забив скіло, скілом там всяким, або я соло. Блін. Як так? Та.
М, Що за обоюдно? О, ну хоча б оцей чел професіонал. Давайте я за нього. Або за нього. За нього, за нього. Він якось крутіше виглядає, я думаю. О! Ісаги! Ісаги. Ісаги. О, і тут ще Рін є. Йо-моє, що ви тут робите? Ще якісь бікони є, і тут якийсь ще чел. Коротше, там повна футбольна ліга. Шотс. Два шотс, ноль гол. Що там пишуть? Ой. Якісь спори жорсткі. Чел, о, це тот самий крутий челік. Я предугадав.
Lucky.
Чел, стопайся, стопай. Як в нього такий сильний удар? Що за обоюдно монстр? Бач, ну у нього <laughs> дві тисячі шістсот голів. Крутяк. Вау! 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 Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Чел егоїст тупо, реально. Значить, егоїстів треба наказати. Що він робить? Що він робить? Що це таке? Стопайся. Ч- Це навіщо ти переді мною встав, чел? Чел. Мені всі тупо мішають. Ой, блін. О, професіонал. Так, зараз. Давай, бери м'ячик. Дякую м'я- за м'ячик. Все, я бой. А що тут м'ячик робить? О, м'ячик! М'ячик. М'ячик, б'ємо його. <laughs> Що це було? Ну, я краду м'ячик. Куда побіг? Куда побіг? О, не лісаги, не лісаги за своє тупо. Красти м'ячики. Це ж так, це ж так нормально, так просто обоюдно. Фіу. Єй. <laughs> Ну я в нього тупо сам голи вкраду. Ой, блін. Все, єбой. Нга. Нга. Вау! Oh my God. А! Деп! Oh my God! Oh my God! Вау! Це сам, це сам Кайзер. Кайзер. Що він? Що за баг був щойно? Кури, кури. Лузер. Вау.
Ща! Все. Чого я приліг на бок? <laughs> Тупо, що це було? Пець. Ні, чел нам забив. Чел, я хочу в тебе м'ячик вкрасти. У мене є дуже сильне бажання в тебе вкрасти м'ячик. Дякую за м'ячик. Дякую за... Ти stupid! От, от реально. Боже, у нас і за тебе м'ячик вкрали. Stupid. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Там мій гол. Ха-ха-ха. Ай. Ща! Ха-ха-ха. Все одно я вкрав м'ячик і забив. <laughs> Це Годжо? Це Годжо чи не Годжо? Це, да, це Годжо. Годжо, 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 Джоджо. Oh my God. Oh my God, ту. Ісагі Юджі. Пас. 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 Вау. Так, зробимо плащом затулим. Да блін, він фінальний гол забив. Вау, з Годжо і челіком цим тупічним танцюємо. Я поняв, як його тупо поламати. Він вибирає завжди синю команду, а я просруся. Так, хто за кого заходить? Хто за кого заходить? Мабуть, ми сюди зайдемо. М-м- О! Easy. Тупо easy катка буде у нас супер крутій воротарі. Але я проти Годжо. Блін. Так. Завдання. О, сюди. Забрали одне. Вау, матч старт. Оце що це таке? Два чела чорних. Вау. Ще якийсь Годжі Сатору. Давай, давай, нападай. А що у нас? Чел! Ти афекашер. Ти розумієш, що ти іфікашер? Тупо обоюдно. А, аба, аба, юна, аба, аба, да ми не рамире супраусте. Ого, він тепехнувся жорстко зразу. О, що за м'ячик? Як він летить? Ну це воротар егоїст, я не розумію. Чел. О, дякую. О, крокодило бомбардіро.
Що я зробив? А чому так полетіло слабо? І знову воротар егоїст. Ой, треба було пас дати і пробити. <laughs> Я геній? Ой, блін, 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 блін. Ого, я його жорстко обігнав. А він затормозив. Е. Чел, дожени. Давай, дрибл. Дрибл, дрибл. Дякую за пас, чел. Дякую за пас. Обоюдна пулка, тас. Чу! Чай! Я забил. Єй! Ой-ой, знову нас чел цей збиває. Нас тепер двоє проти трьох. Ну, не збиває. Ой-ой. Е, мене збило, а чому я м'ячик не підібрав? Бомбардиро крокодило. Oh my God. Що, заб'є соло? Забив соло. Забив соло. Пас дасть. Та! Ти я сюди не йшов! Я на В нажав на клавішу В англійську, боже. Ну, не В, а це. <laughs> Як там? Я забув W, W. Мій м'ячик. Що? Ви... Ви бачили, який цей хітбокс тупий тупізм просто обоюдно, я не можу забрати. Ой, він промазав ще. Включаємо ауру в пусту. Давай, давай, давай. Просто... Із, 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 easy, боже, easy. Ого, він забив жорстко. Який він професіонал. А, я не можу сам себе в кадрі знайти. А, от щойно там був. Вау! Ой-ой, із, із, із. Давай. Чил. О, хорош. Вже без мене забив. Аба, аба, юно, аба, аба, юно. Є. Пішли, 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 пішли. Що за геній? Ну він назад пас, пас віддасть, мабуть. Та й, а як? А як? Як він так дав, щоб я не достав? Ого, у нас воротар імбовий. Реально імба. На. Пас жорсткий, да. Ну я побуду чуть-чуть егоїстом. О, пас, пас.
<laughs> Встаньте на колени, синій блюлок. Що сказав? <laughs> Блюлок, синій блюлок. Просрався. Easy. В курсі, що Магнус, я сам не знаю, куди він летить. Вот в чому прикол Магнуса, його неможливо предугадати. І вот чому я зараз забив. <laughs> Я сам не знаю, куди він летить. Просто такі приколчики. Давай, давай, нападай, нападай. Збрили, збрили, чел. Чел, дай пас, дай пас, дай пас. Дай пас, чил. Давай, хорош. Хорош, хорош. Я, я не знаю. Кура, кура, майкадун. Ла. Не знаю, що я зробив, але я забив обоюдно. вісімсот перший гол забив, пацани. Оу, я виграв з пацанами, капець. Пацани, привіт! Ми виграли! Ми виграли, пацани! My God. Так, е- не знаю, чому я не зайняв, але я хочу з цим челіком бути, бо він крутий. Так, тут завдання ще чуть-чуть. Це мені подобається. Не знаю, а чому я такий високий, диви? Тут я нормальний, а тут я вообще високий, а ти міліпіпік якийсь. Що це за магія? Дивіться, у мене контрольна точка в приводі тупо застряла. Ой. Все, це тупо челімба напарник. З ним будемо самі круті. Головне, щоб оцей чел не був професіоналом, він якийсь жорсткий обоюдний монстр, коротше. Oh my God! О, який професіонал! Професіональ! Блін, нам забили. Ми прокекались, він лютий професіонал. Ого, нам синій кадже забив. Що за магія? Чел. Та куди ти йдеш? Ми закрили.
О, да! <laughs> Що за дебібі? Ну я не можу, ну ці кунигамі просто збривателі. ККККККК два сім п'ять чотири дали. Вейкінг. Пас! Ну він не вміє грати, реально. Що це таке? Що за звуки? Та в нього реально п'ятдесят сім голів, а він грає як якийсь ананас. Не знаю. Oh my God! Дай я буду чуть-чуть егоїстом, будь ласка. Не достаю чуть-чуть. Егоїстом! Є. Егоїст. Егоїст. Я хоча б от перший гол забив тупо. Першенький гол. Oh my God. Він завжди буде пасуватись. Ну, чисто. Рандомний кунігамі.
圧倒的なストライカーに。
Oh my God, oh my God, oh my God. Кінг сама тупа тупо реакція, або ю... Що це було? Не знаю. А, я не встиг нажати. Нас забрали м'яч. Що цим челом твориться? Він тупо на місці там пригає, стоїть. Давай. Ой, нам забили, ну бо у нас немає воротаря крутого. У мене немає скілів, щоб забрати м'ячика. Може є. Він геній. Уже є скіл, але ми просрались. Прям ми жорстко просираємо так. Сто процентів я на монстр. Все, я йду, я йду. Чел, ну тільки не просрись зразу же. Давай я забіжу. Що це було? Да мене зразу збрили, ти бачиш, треба. Що за тупий? Боже, вони не вміють грати. Що за чел на вор... воротах? Боже, чел на воротах! Щойно зайшов тупо чел, він лагаючий. Що? Як він тут очутився? Чел, мене зразу збриють тупо ці какаски. Ну! Ну я ж збрі... дріблив! Ну! Боже, що за ступіти ці грають? Та... Дякую. Я заберу той м'ячик. Соло. Джа, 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 джа.
<laughs> І що це було? Треба було не соло. Що за сахарок Детрейлс? О, пас. У мене команда какашок. Ну що ти зробив? Він вже назад іде. Навіщо? Чел, ти тут. Боже. Я зараз сам себе загризу тут. Це, це тупий чел, це просто. Ти знаєш, який ти тупий? Ой. Double чизбургер. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.